Всім привіт! Сьогодні я сама приїхала на ділянку, бо мені прям руки чешуться. Дуже кортить щось тут почати продовжити робити. Я сильно там активнічати, мабуть, сама не буду на фізичну якусь велику роботу, але подивимося, яка в нас ситуація. Дивлюсь, вітер сьогодні, хоча б ніби й тепло. А найголовніша історія – це те, що епопея з лохиною завершена. Ось, росте шість кущів. Ми обирали трьохрічні і такі, що якось з різним терміном дозрівання. Я дуже сподіваюся, що цього року ми вже хоча б щось з них зможемо зібрати. Ось, е, клумба, яку я минулого року робила, вже потрошечки прокидається. Вже видно щось. Половину я взагалі забула, що тут садила, <laughs> тому буде сюрпризом, коли потеплішає. Ось, і е, піони. Ось минулого року я вперше купила піони. Видно, в мене є шість штук. Мають мати дуже красивий колір, але цього року цвісти ще не повинні. Ось. Ну і загалом я оце всю історію замульчувала такою щепою, яка в нас залишалася. От. І я сподіваюся, буде дуже гарно влітку. І особливо восени. Насправді тут більшість рослин такі, які будуть суперкрасиві восени. Треба подумати, чи влітку буде достатньо квітів. Ось. А тут у мене рядок кущів всяких росте просто рядком. Це наслідок мого дуже імпульсивного шопінгу минулого року. Тут всякі дерени. Я не знаю, я їх маленькими брала, дивлюсь, що вони не всі добре перезимували. Але ось ірга, я дуже на неї маю великі плани. Я взяла малесеньку, в надії, що вона <laughs> швидко виросте. Минулого року в мене дуже багато було планів, що де і як посадити, але зрозуміло, що нічого не готово. Але рослини я вже купила, тому <laughs> посадила їх тимчасово тут. І вони тут в мене зимували от таким рядочком. Ну, подивимося, сподіваюся, цього року вони вже знайдуть своє постійне місце. Вам не сильно видно. Ось тут дерен такий з червоним стовбурцем. Має бути дуже красивий. Називається Каселрінгі, щось, щось таке. Але цього року в мене величезна радість, тому що я бачу, що прийнявся жасмин.
Ось тут він у нас теж не сильно облагороджене місце, але він прийнявся. В мене тут є два отаких викопаних кущі. Тут теж, бачу, брунічка є, так що я надіюсь, що з ним... Так, точно, все клас. Ось. А цей жасмин особливий тим, що мені його передав тато, викопав в селі. Виявляється, це жасмин, якому, я не знаю, мабуть, років сто, який садила ще моя прабабуся. Ось, і він там завжди ріс, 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 дуже красивий був. Ось, і він мені запропонував передати ці кущики, і я подумала, що дуже символічним буде, якщо в мене буде рости жасмин ще моєї прабабусі. Ось, але його потрібно обов'язково удобрити, тому що там, де він ріс, був шикарний чорнозем, тому, мабуть, він звик до дуже хорошого ґрунту. Весна. Так, у нас тут цвіте алича і є надія на цвітіння цих вишень. Ми їх спеціально залишили. Тут був вишняк, страшенні зарослі. І оці дві вишні тут ідеально стають для гамака. І навколо них ми якби вже і вибудували всю цю зону з щебенем для того, щоб тут вішати гамак, поставити вогнище, і щоб це була така окрема зона відпочинку. Так, і який в нас план робіт тут? Отож, на оцих грядках, які городик, у нас ростуть якісь сидерати. Я не знаю, я їх сіяла минулої осені. Мені здається, що посіяла пізнувато, бо це була суміш, а зійшло, дивлюся, тільки якийсь один вид. Я не знаю, що це, мабуть, якась пшениця чи що. Ось, але тепер це все треба перекопати чи якось пересапати. Ось, і в нас тут їх один, два, три, чотири, п'ять, шість таких грядочок з міжряддями. І про них треба подбати, щоб уже в них, в них підуть, сюди підуть помідори. Тут у нас росте, до речі, часник. І оце найголовніше, що я хотіла, це відкопати цей часник, бо я посіяла спершу сидерати, потім згадала про часник. Здається, я десь сіяла ще й цибулю, але я її не бачу. Мабуть, це не, невдалий досвід. План такий, щоб оці шість грядок, це все клас, але мені здається, цього мало. Тому ось тут ми далі продовжимо таким же чином з міжряддями і зробимо ще грядки.
Так, я озброїлась, одягнулася. У мене є якісь такі дешевенькі інструменти, я не знаю, спробую. І поки зараз основний фокус на е, ділянку, в будинку нічого не відбувається, ну це таке. Хотіла показати ще, в мене є така штука, ентоцид. Це ніби як біопрепарат для захисту від шкідників. Спробуємо, бо минулого року я садила часник, цибулю, всяке таке, і дуже його поїли, якісь комашки. І ось така штука триходерма, це корисні бактерії для ґрунту від грибкових хвороб. Коротше, в будь-якому випадку завжди краща ідея покращувати ґрунт, а не бризкати там всякі, всяку хімію. І оскільки ми тут зібралися для того, щоб вирощувати все своє і смачне, то є смисл заморочитися і е, покращити все-таки ґрунт. Так, ось цей ентоцид, його, наскільки я розумію, сто грам на одну сотку. Тобто цих сто грам повинно теоретично вистачити на всі шість грядок, які в мене є. Я колись рахувала, що там приблизно одна сотка виходить. Ось, і його треба змішати з піском або з ґрунтом і рівномірно розсіяти по, по грядках, і потім заробити в ґрунт, типу пересапати, я так розумію. Я не знаю, чи я зможу все зробити сьогодні так, але я спробую. І, в принципі, та сама історія, оце просто можна розсипати, але теж потрібно пересапати. Мабуть, я буду це робити якось так по одній грядці, поступово, щоб все разом не залишати на повітрі, щоб воно там не втрачало своїх властивостей корисних. Ось. Але оця штука прикольна, мені сподобалося. Тому що я додавала в ґрунт для розсади ці гранулки. І дійсно ніякої там чорної ніжки і всяких таких неприємних історій не сталося поки що. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось, цільові культури, овочеві, баштанні, плодові, ягодні, декоративні, зернові, тра-та-та, всі, які нам потрібні. Нам підходить. Я не знаю, що в нас вийде, але я озброєна <laughs> і небезпечна. Коротше, я зрозуміла. Часник, який я сіяла, садила минулого року, цей такий гігантський, типу часник цибуля, якийсь гібрид. Він щось не захотів рости. Дві штучки тільки знайшла. Весь інший прям рядочки видно. Тому зараз я про нього подбаю.
Так, отож, ми віднайшли цей часник. Він пожовтів, мабуть, його треба підживити якось. Зараз подумаю. Але ось я його знайшла. Одним словом, сидерати і часник разом мені не сподобалося. Ось, мабуть, просто краще грядку мульчувати якоюсь травою скошеною. Типу такого. Ось, зараз це все треба загребти. І в мене з'явилась шалена думка. Ну як, відносно шалена. Ось тут ще поки не видно, але один, два, три рядочки часнику. І між ними я, мабуть, якщо в мене тут є з собою, посію зараз морквочку. Буде клас. Боже, знаєте, так добре. Ніби відключаєшся від всього і займаєшся якимись грядочками. І це ніби так просто, а насправді це так добре. Ну, дуже заспокоює. І колись я думала, що треба почати цей монолог без вітру. Ладно, іншим разом. Ось так виглядає наполовину зроблена грядочка. Грядка з часником готова. Ось. Наскільки може бути видно. У нас три рядочка невеликих. І між них я хочу посіяти моркву. Але перед тим треба подбати про ці штуки, що я казала. Зараз я їх розсиплю тут, а потім привезу перегній, принесу. І тоді посію моркву. Буде клас. Отож, пісок є. Змішуємо цю всю штуку. Блін, Єні, я сподіваюся, з цього щось вийде. Це треба буде якось повирізати, бо мені одною рукою капець.
Ось так. І тепер розвіваємо по грядці цей попіл. Тож насіння моркви в мене виявилося тільки одна пачечка малесенька. Я думаю, цього не вистачить на такі два рядочки, але скільки вистачить, зараз спробуємо. Так, один пакетик на один рядочок. І проривати потім треба буде багато. Нічого.
Справді я справилася набагато швидше, ніж думала. Тому думаю, що сьогодні я ще зможу повозити цей перегній, поносити під дерева, під кущі. Денис, не переживай, це не важко носити, це легенькі відра. Коротше, одна грядка готова. В результаті у нас, по результатах нашої роботи, ось тут у нас часник і один рядочок моркви. Тут, де не зійшов оцей часник-оцибуля, одна штучка в нас є, може дві. Тут я планую, мабуть, бурячок посаджу. У мене є навіть розсада, я зробила цього року. Ось, на дерева я повиносила теж перегній. І планую спробувати ось одну грядку, грядочку е, якось перекопати, удобрити і підготувати. Тому що в мене періодично на мене накатує якась легка панічка, що треба все встигнути зробити, а часу приїжджати у нас не сильно багато. Ось, тому зараз спробую зробити все, що встигну. Так, ну ось, одна грядка, так, плюс-мінус готова перекопана. М. Мабуть, ще одну я сьогодні не осилю. Треба трошки порівняти тепер цю доріжку. Я думаю, що ці доріжки треба цього року інакше зробити, бо так це не годиться. Ось. У мене пішло загалом десь хвилин тридцять на оцю історію. І я думаю, що ще спробую трошки інакший спосіб. Отож, спосіб номер два. Я хочу спробувати не перекопувати для того, щоб не порушувати верхній шар мікроорганізмів в ґрунті, який вже сформований, а тільки так пройтись поверхово. Зараз я спробую, подивимося, що з цього буде.
Мені подобається. Я думаю, так буде набагато швидше і простіше. Будемо так працювати. У мене є плоскоріз. Я зараз, зараз спробую ще плоскоріз. Цього року, як і кожен рік, суцільні експерименти. Так, спроба номер не знаю скільки. Старенький плоскоріз. Зараз подивимось. Оці палички — це в нас опори під помідори, і я їх не можу вийняти. Вони тут і будуть. І другий рік підряд тут будуть помідори. Так, я не знаю. Так, непогано. Але я думаю, що проблема в тому, що його треба наточити, бо він зовсім не гострий. Треба дуже багато сили прикладати. Мабуть, це буде завдання для Дениса. Ось. Ну, поки що спробую тоді цією сапочкою. Сапочку теж треба наточити. Суцільна органіка буде в цій грядці. Коротше, я не знаю, чи я готова наступного року знову сіяти ці сидерати, тому що це от їх сапувати, перекупувати. Але я вже так казала один рік. І знов це зробила, тому ніяких гарантій. Так, отож, сьогодні ми зробили я. Що встигла, те встигла. Але все одно на один крок ближче ми до красивого результату. Ось. Не перемикайтеся, до наступних серій.